Жежна машина, що коштує майже мільйон євро, вражає сьогодні. Така одна єдина з'явилась і в Україні. Що особливого в автомобілі за такі шалені гроші Максим Хотіленко вже провів тест-драйв. Що можна придбати за один мільйон євро? Три новенькі суперкара Ферарів або невеличкий острів, або цього червоного красення. Футуристичного дизайну машина вражає своїми технічними характеристиками. З колісною формулою 6х6, автоматичною коробкою передач і дизельним двигуном, потужністю 700 кінських сил. Майже 40 тонний автомобіль здатний розігнатися до 80 кілометрів за годину. І половина крайню точку полоси. Саме в дальній точку. Яка це відстань? Ну, зараз займаю у нас полоса 4 кілометри. Низький осередок ваги робить вантажівку дуже стійкою та мега керованою. А простора кабіна дозволяє рятувальникам одягати захисні костюми навіть під час руху. Опинившись всередині кабіни, складається враження, що ви в звичайному акваріумі. Тут про мертві зони взагалі можна не думати в звичайному автомобілі. Все видно як на долоні. Надсучасна панель приладів, кондиціонер і повна автоматика. Оце напоминає iPhone 7. <хи> оце воно, оце воно є це керування. Тобто тут всі кнопки доступні. Працювати можна практично в перчатках. Однак головне тут швидкість, якою машина здатна гасити навіть найсильнішу пожежу. Досу 9 тонн за хвилину. Це просто фантастика! Цього досить, щоби загасити гігантський двоповерховий аеробус А380 усього за кілька хвилин.